Всім привіт! На цьому відео у нас найпопулярніша модель причепа Дніпро двісті, та ще й у найбільш ходових кольорах, які, до речі, дуже полюбляють наші військові. Це модель два на метр тридцять з висотою борту сорок сантиметрів, з новим форматом бортів, який вже встигли полюбити наші клієнти. Це колір хакі, також можна зробити причіп у зеленому кольорі, темно-синьому, сірому. Цей варіант у чорному кольорі, де відмінно підібрані кольорі тенту до кожної моделі причепа. Ці моделі комплектуються німецькими ресорами Алко, які чудово тримають вагу. Євротент міцної якості, де ваш вантаж буде повністю захищений. Також йде посилене трикутне дишло, рама виготовлена із профільної труби п'ятдесят на тридцять. Під замовлення можна зробити будь-яку товщину раму, встановити різну товщину металу та обрати інший варіант ресори. Вісь у нас йде з п'ятдесят сьомої труби, стінка трійка. На цій моделі йде квадратна вісь. Також можна встановити круглу вісь. Причіп комплектується всією світлотехнікою, надаємо повний пакет документів для оформлення причепа. До речі, для військових та пенсіонерів у нас діє додаткова знижка на кожну модель причепа. Завітайте до нас на завод, знаходимось ми місто Кременчук, вулиця Ярмаркова, сім. В інші регіони у нас здійснюється доставка перевізником Delivery у розібраному вигляді. Вартість доставки коливається в районі тисячі, півтори тисячі гривень, все залежить від габаритного розміру причепа. За більш детальною інформацією звертайтесь за номерами телефону, який ви побачите нижче під дописом.